Вітаю вас на своєму каналі, де я розповідаю про вивчення мови, про всі цікаві актуальні теми і що вам загалом потрібно знати для того, щоб спілкуватися і вільно себе відчувати в цьому. Сьогодні ми з вами розберемо доволі таки цікаву тему, а саме used to, be used to і get used to. Про що це взагалі? Зараз я пропоную вам розібратись більш по структурі і правила вживання саме оцих трьох форм. Він пов'язаний з минулим часом, тобто щось в минулому було. Used to, сама конструкція, вона нам говорить про те, що ви щось раніше робили, у вас була якась звичка, і на теперішній момент говоріння ви вже цієї звички не маєте або ви цього не робите. Тобто used to do something – це означає, що я колись щось робила, робив. Зверніть увагу, що після used to наступне дієслово йде в звичайній формі. Тобто I used to play football when I was a kid. I used to play. Я раніше грала в футбол, коли була дитиною. I used to play. Ще момент щодо used to, що оцю форму ми можемо вживати з будь-ким, тобто з множиною або якщо це однина. Наприклад, she used to play football when she was a kid. Вона раніше грала в футбол, коли вона була дитиною. Тобто, бачите, тут взагалі нічого не змінюється. Те ж саме, якщо ми скажемо he. He used to play basketball when he was 6. Він грав в баскетбол раніше, та, коли йому було 6. Давайте візьмемо множину. They used to live in Canada when they were 45. Коли їм було по 45, вони жили ще колись в Канаді. Ось, тобто, не зважаючи, хто стоїть, хто виконує дію, ми вживаємо оце used to і потім дієслово в своїй звичайній формі. Це саме те дієслово, яке ви можете використовувати в минулому часі, як я вже й сказала. І це означає, якщо ви хочете поставити запитання, да, тобто чи раніше ти щось робила, чи робив, ми використовуємо допоміжне дієслово з нашого past simple. Я вже в минулому відео розповідала, що це таке.
І саме в past simple допоміжним дієсловом є did. Тобто, якщо ви хочете зробити запитання, то це буде did you used to have a car? Чи в тебе раніше була машина, наприклад? Або did you used to play football when you were a kid? Чи раніше ти грав в футбол, коли був дитиною? Тобто, от саме в таких прикладах ми можемо побачити, що ми використовуємо оцей did просто щоб поставити запитання. Що ж ми хочемо зробити заперечення? Наприклад, я раніше не мала собаку або кота. Для цього саме в це заперечення до нас якраз і приходить наш вже didn't. Тобто, якщо питання ми робимо з did, то заперечення ми робимо з тим же самим допоміжним дієсловом, але didn't. Did not. Наприклад, I didn't used to have a dog when I was a kid. Тобто раніше я не мала собаку, коли була дитиною. Didn't used to live in Spain. Вона раніше не жила в Іспанії. От. She didn't used to live. І зверніть увагу, що у всіх цих прикладах після didn't use стоїть без закінчення ed. Тобто вже немає used, да, а є used to do something. Це точно так же, як і в нашому past simple. Да? Там точно так же після didn't наступне дієслово йде в своїй звичайній формі. Друге правило щодо вже інших форм, а таких як be used to і get used to. Цікавий момент, що саме от з цими формами used to це вже як прикметник, тобто неначе бути звикшим до чогось. І саме тому перед used to ви можете ставити або be, або get. І взагалі be used to це означає бути звикшим до чогось, а от get used to це означає ставати звикшим до чогось, прямо в процесі. А давайте з вами подивимось якраз структуру. Якщо ми кажемо про be used to, а наступне дієслово йде після used to з ing закінченням. Наприклад, I'm used to visiting this place and I like it. Я неначе вже є звикшою до того, щоб відвідувати це місце, і мені це подобається.
Зверніть увагу, що оцей be used to ви можете використовувати різні форми нашого be. У мене про це також є відео, я його розбирала, а саме am, is або are. Якщо ж ви хочете зробити з стверджувального речення, от, наприклад, як тут, she is used to driving in a heavy traffic. Вона вже є звикшою їздити в трафіку в заторах. Із цього стверджувального речення можна зробити точно так же заперечення або запитання. Якщо ми будуємо запитання саме з be used to, то нам потрібно щось поставити перед тим, хто виконує дію. Тобто, давайте з цього речення ми зробимо запитання. She is used to driving, да, наступне дієслово з ing, не забуваємо, і нам треба щось підставити кудись. Перед тим, хто виконує дію, щось, те, що нам допоможе зробити запитання. І це якраз буде наш is, тобто is she used to driving in heavy traffic? Чи є вона звикшою їздити в цих заторах? Alright, давайте тепер зробимо, наприклад, заперечення, що вона не є звикшою. Для того, щоб зробити заперечення з оцим be used to, нам потрібно підставляти частинку not, тобто is not, are not або I'm not. Давайте зробимо з того ж речення заперечення. She is not used to driving in heavy traffic. Тобто вона не є звикшою їздити в заторах. Ось, зверніть, будь ласка, увагу, що навіть в запереченні і в запитанні наступне дієслово, да, після цієї конструкції used to, іде все одно з ing. Я вам просто ще раз нагадую, якщо ми говорили про минуле, да, там, де used to do something, то там було без ing. А от уже коли ми говоримо про як теперішній час, да, ну або просто про конструкцію be used to, то тут буде оце ing. Окей, давайте тепер подивимось ще більше прикладів саме з оцим be used to. Наприклад, they are used to living in a big city. Вони вже є звикшими жити в великому місті. Давайте зробимо запитання з цього речення. Are you або are they, да, used to living in a big city? Вони звикли жити в великому місті. Давайте подивимося ще такий приклад. I'm used to cold weather, so I don't mind the winter months. Тобто я вже є звикшою, я звикла до холодної погоди, тому мені все одно щодо зимових місяців. Або ж she is used to working long hours, вона вже є звикшою працювати багато або, ну, багато годин, да, тобто довгий робочий день.
Окей, це ми з вами обговорили саме вживання оцього be used to, які у нас є правила, да, і що нам потрібно для заперечення, для запитання. Давайте перейдемо до get used to. Також тим, що саме ось ця конструкція, вона означає, що ви до чогось звикали, тобто ви неначе були в процесі, ви звикали або ви звикаєте навіть зараз. Давайте я вам дам такий приклад. My friend is getting used to speak English every day, наприклад. Чому я тут використовую навіть прям як is getting used to speaking, бо це прям як навіть зараз відбувається, навіть от на момент мого говоріння моя подружка, да, вона звикає до того, щоб говорити лише англійською. Ось. Тут ми те ж саме використовуємо, ну, так як це present continuous, да, то ми використали is getting, да, used to speaking і так далі. Тобто, бачите, багато цих ing. Давайте ми, наприклад, цей get used to використаємо в present simple. Gets used to living in this city. Тобто вона ще звикає, вона в процесі звикання життя в цьому місті. She gets used to living here. Тобто, от це відбувається прямо як кожного дня. Тут ми підставляємо закінчення s до get і зверніть увагу, що в першому реченні, що в цьому реченні після get used to наступне дієслово йде з ing. Це фішка якраз оцих двох граматичних конструкцій be used to doing something і get used to doing something. Тобто дієслово йде з ing. Окей, давайте зробимо запитання, наприклад, да, з цією конструкцією. Do you get used to living in a big city quickly? Чи швидко взагалі ти або ви звикаєте до життя у великому місті? Ось тут ми використовуємо якраз оцей do you get used to, бо нам потрібно як допоміжне дієслово, яке нам допоможе побудувати питання або ж заперечення. Якщо ви використовуєте get used to саме як в present simple, то для цього ми використовуємо в запитанні або do, або does. Тобто, тому ми тут і сказали, да, do you get used to living here? Да? Якщо б була б однина, наприклад, he, she, it, то було б does. Тобто does she, does he get used to living in this city? І зверніть увагу, коли ви вже ставите запитання, да, do або does, то get стає без закінчення s, але після used to наступне дієслово все одно йде з ing, закінченням ing. Окей, давайте ми з вами переглянемо ще заперечення.
Для цього нам потрібно також або don't, або doesn't. Якщо ви говорите про минулий час, то буде didn't. Наприклад, she doesn't used to living in a big city. Тобто вона ну ніяк не може звикнути жити в великому місті. Да? Тобто у неї ще відбувається цей процес, що вона може ще звикає, але вона ще не може цього зробити. Ось саме основне, коли ви робите заперечення, просто підставляєте цей didn't, don't, doesn't. І головне, що дієслово після don't, doesn't або didn't, да, оцей get, буде в своїй звичайній формі, проте після used to дієслово буде йти з ing. Alright, давайте ми з вами тепер зробимо такий невеличкий як висновок, summarizing оцих всіх трьох форм, і щоб ви точно вже все це закріпили. По-перше, I used to do something. Оця форма дієслова, да, used to do something, це у нас пов'язане перш за все з минулим часом. Тобто це ви щось робили раніше. Ви прям можете це як запам'ятати. Я раніше щось, але зараз я цього не роблю. Вона раніше щось, але зараз вона цього не робить. I used to play volleyball when I was 16. Коли мені було 16, я раніше грала в волейбол. Щодо be used to і get used to. Саме основний момент, що після них наступне дієслово йде з закінченням ing. Тобто, I'm used to getting a new experience here. Я вже є звикшою до того, що я отримую якийсь новий досвід тут. І саме головне, що замість be ми повинні підставляти або am, або is, або are. І наступне дієслово з ing. Ще раз нагадую просто. Get used to – та ж сама структура, що після нього також іде наступне дієслово з ing. Бо в be used to і в get used to саме оця форма used to, вона означає не просто як дієслово, а як прикметник. А от саме оцю форму дієслова, оцю дію виконує якраз або be, або get. А щодо get used to, то він у нас означає ставати, прямо в процесі ставати звикшим до чогось. Також, якщо ви робите заперечення, запитання, ми повинні просто щось ставити перед тим, хто виконує дію. І наше дієслово після used to залишається в формі з ing. Ось і все. Alright. Ну що ж, зараз я вам пропоную, звичайно ж, пройти невеличкий тест. Зараз ви побачите деякі речення, і вам потрібно буде зрозуміти, куди підставити або am, is, are used to doing something, або get used to doing something, або просто used to. Перше речення.
I, пропущене місце, play the piano when I was younger. Тобто, коли я був поменший, помолодший, я раніше грав піаніно. Да? Тобто нам потрібно обрати або used to, або be used to, або get used to. Звертаємо увагу, що це пов'язане саме з минулим часом. Да? У нас є оцей показник I was younger. Тоді ми підставляємо used to. Тобто I used to play the piano. Окей, давайте підемо до наступного речення. She, пропущене місце, the cold weather because she grew up in a northern country. Вона неначе вже є звикшою, звикла до холодної погоди, бо вона виросла в якійсь північній країні, там, де холодно. У нас є варіант або is used to, просто used to, або gets used to. От якраз тут, так як вона вже є звикшою, бо вона виросла, оце she grew up in a northern country, то для цього ви можете спокійно зрозуміти, що це є якби норма для неї. І тоді ми кажемо she is used to cold weather. Вона є звикшою, вона є якою, да? Вона є звикшою. І те, що я вам казала, що be used to і get used to, от саме оцей used to, він тут виступає не просто як дієслово, а як оцей прикметник, тобто бути яким. І от якраз тут от дуже хороший приклад, він прям показує, да, що she is used to, вона є звикшою до чогось. Пропущене, she the noise from the construction site next to her apartment. Тобто, чи вона вже звикла до оцього шуму з ремонтних робіт біля її квартири? І отут нам потрібно зрозуміти, який же варіант підійде. Is she used to? Does she get used to? Або did she used to? І так, тут у нас буде is she used to, бо це те ж саме, неначе чи є вона звикшою до того шуму з оцих ремонтних робіт біля її квартири. Точно так же можна було би, до речі, також можна сказати does she get used to. І от якраз оцей варіант does she get used to living, да, це означає, чи вона звикає до цих робіт. Тобто це навіть як зараз в процесі, чи для неї це ок, що таке відбувається біля її квартири. Тобто ви можете спокійно використовувати get used to doing something, ну і в цій ситуації також. Просто це буде мати трішечки інше значення, але дуже близьке. Просто це буде стосуватися якраз теперішнього часу. I, пропущене місце, take the bus to work, but now I drive. Тобто зараз я вже їжджу, але раніше я їздив на автобусі.
Так, що ж можемо ми тут використати? Угу. Це у нас пов'язано також з минулим, але і навіть з тим, що зараз ви вже цього не робите. Ну, це 100% вже ваша звичка якась в минулому, але зараз цього вже немає. Для цього у нас є used to. Тобто, I used to take the bus to work, but now I drive. Я раніше їздив на автобусі до роботи, але зараз я вже цього не роблю, да, бо я вже їжджу на машині. І так, у нас є пропущене місце. Далі, the cold weather when you first moved here. Чи звикла або звик ти до холодної погоди, коли ти сюди переїхав? Чи ти вже звик до цього? І отут ви можете спокійно використовувати, по-перше, у нас це минулий час, тобто перша частинка речення також повинна була, ну, може бути пов'язана з минулим часом, тому ви можете спокійно запитати, підставити навіть нашу конструкцію оцю be used to, тобто бути звикшим до чогось. Але зверніть увагу, так як це минулий час, і наше be в минулому часі має також конкретну форму. У нас стоїть ще і you, тоді перед you ми ставимо were, тобто were you used to the cold weather? Чи є вже ти звикшим до холодної погоди? І зверніть увагу, що після used to ви точно так же можете використовувати не тільки дієслово, але й ще саме що, тобто бути звикшим до чогось. Наприклад, she is used to the cold, да, або she is used to cold weather. Вона є звикшою до холодної погоди. Окей. Я дуже сподіваюсь, що ця тема для вас стала більш зрозумілішою, бо дійсно всі оці форми їх вживають, коли говорять про якісь звички, да, або про якийсь ваш новий досвід, і ви до цього звикаєте, або ви є вже звикшим. І от якраз оці всі три форми, вони вам допоможуть урізноманітнити саме вашу мову, коли ви спілкуєтеся з іноземцями. Я ще раз нагадую, якщо у вас будуть питання, будь ласка, залишайте коментарі під цим відео. Для мене це дуже важливо. Можливо, для вас точно так же буде цікава якась нова тема, я обов'язково подивлюсь і розберу її, чому б ні. Буду чекати вас в своєму телеграм-каналі, в інстаграм. В інстаграм ми можемо більш ближче познайомитись, бо я там часто розбираю якісь теми цікаві. Запрошую вас на свої групові заняття та індивідуальні. Якщо вам це цікаво, будь ласка, пишіть мені саме в інстаграм. Я бажаю вам гарного дня, вечора, ранку і, звичайно, бережіть себе, гарного вам настрою. See ya! Bye-bye!